В Житомирі на цих вихідних планували організувати заходи до Дня міста. Зокрема, оприлюднили відповідний проєкт рішення. На таку новину житомиряни відреагували негативно, мовляв, не на часі. Святкову програму мали затвердити сьогодні, четвертого вересня, на засіданні виконавчого комітету Житомирської міської ради. Проте влада вирішила зняти дане питання з розгляду.
Те, що ми бачимо в мережах, да, проект рішення виконкому, який був опублікований, він визиває там неоднозначні реакцію з точки зору громади. Але ми бачимо сьогодні і по Полтаві, сьогодні вночі по Львову ракетний удар по багатоповерхівкам в центрі, кабами по Харкові, багато чого іншого. От. Тому там, де є а, кількість людей в одному там приміщенні велика, оці заходи ми маємо а, перенести а, на якийсь термін. Зрозуміло, що це не просто там якісь концерти, це благодійні заходи, які збирає, на яких збираються кошти на допомогу тим же нашим і батальйонам, і Д Ш В, і всім іншим бригадам, які е, сьогодні воюють на фронті. Тому цей заход ми просто перенесемо. Всі інші заходи – це і присвячені історії міста, це заходи, присвячені десантно-штурмовим військам для того, щоб молодь, школярів ознайомити, показати їм героїзм наших хлопців і дівчат на фронті. Всі ці заходи ми будемо проводити, але ми хочемо сьогодні, там пропоную зняти перші три питання. У нас ще є час для того, щоб вийти, пояснити людям, що це не буде ніяких концертів, ні, вони і не планувалися, ніяких масових там заходів. Просто показати людям, що тут є, ми маємо пам'ятати, дітям показувати нашим нашу історію, історію нашого міста, героїзм наших військових і героїзм людей, які сьогодні в такий час продовжують і працювати, і підтримувати фронт в тому числі.
Разом з Днем Житомира хочуть відзначити День Маріуполя, щоб підтримати його жителів.
В рамках цих заходів також передбачається відзначення, знову не святкування, відзначення там на локації Дня Маріуполя. І це потрібно робити, не потрібно забувати ті міста, які сьогодні знаходяться під тимчасовою окупацією. Ми потрібно, нам потрібно підтримати маріупольців, які сьогодні в місті, показати всім іншим містам, для того, щоб це був приклад.
Також міський голова зазначив, що до кінця тижня організують прес-конференцію, на якій детальніше розкажуть, як саме відзначать День Житомира.